Spark SP200R26 – це універсальний мотоцикл, який можна використовувати повсякденно. Підійде він для любих умов і задач, які може ставити перед ним власник. Він невибагливий та якісний, з хорошими характеристиками, які підійдуть новачку і людині постарше. За не дуже дорогу ціну ви отримуєте невибагливий фінансово мотоцикл. І сьогодні в цьому відео ми про все поговоримо, що має і вміє цей Spark 200 R26. Але перед початком відео підпишіться на цей канал і натисніть лайк, щоб ми і далі продовжували знімати для вас якісні та цікаві огляди на всю мототехніку. Мотоцикл універсальний, тому що дизайн і його аеродинаміка дозволяє йому впевнено почуватись на дорозі, в лісі та на бездоріжжю. Звісно, цей мотоцикл не для підлітків, а для людей постарше, тому що їм не важливий дизайн, а важлива практичність. А цей Spark практичний мотоцикл, тому дорогу на рибалку він зможе подолати без проблем. З заводу на ньому встановлені демпфери, які врятують як його від падіння, так і ваші ноги. Вони практичні і красиво зроблені, тому що не дуже кидаються в очі. Мотоцикл має синій, червоний, чорний і такий, як на відео, кольори. На ньому є така фара оптичної форми, яка добре світить. Вихлопна труба на ньому виглядає гарно і по-спортивному. Бензобак в нім теж красивий, з пластиковими накладками, на які встановлено LED-габарити. Якщо більш детальніше про оптику, то на цім мотоциклі уся оптика сертифікована за євростандартом. Світлодіодний задній ліхтар вбудований у заднє крило, вбудований в оптичне крила, комбінований з гальмами, габаритами і зі світлодіодною матрицею. Передні та задні LED-показчики поворотів на гнучких кріпленнях. Передня фара вбудована в оптичник з галогеновою лампою розжарювання. Рама в мотоциклі дуплексна, трубчастий каркас. Диски колеса спереду і ззаду міцні, легкосплавні, литі п'ятиспицеві з матовим порошковим фарбуванням. Передній посилений амортизатор захищений гофрою від бруду. Задня підвіска маятникова з двома пружинно-газомасляними амортизаторами. Передні гальма дискові зі збільшеним супортом. Задні гальма механічні барабанні. Загальна конструкція мотоцикла має вагу в 115 кг, а вантажопідйомність його 150 кг. Небагато, але достатньо. Висота по сидінню 840 мм. Двигун одноциліндровий, чотиритактний карбюраторний з верхнім розташуванням клапанів, об'ємом 196 кубічних сантиметрів при 7,5 тисячах обертів на хвилину. Він видає потужність в 13 кінських сил. Мотоцикл коштує недорого, тому тут двигун охолоджується повітряним шляхом. Коробка в нім механічна п'ятиступенева. Мотоцикл також комплектується і балансвалом, який буде гасити удари, і їзда буде без вібрацій і приємнішою. Ще запуск двигуна може здійснюватись за допомогою кікстартера і електростартера. В екстрених умовах кікстартер може дуже сильно допомогти. Приборна панель комбінована електронна, показує спідометр, тахометр, загальний пробіг, денний пробіг, час, номер передачі, дальнє світло, рівень палива, показчик заряду АКБ і повороти. Тут райдер на цім мотоциклі буде бачити всю необхідну інформацію при їзді.
Сидіння і бак зроблені так, щоб почуватись і сидіти на ньому було дуже комфортно, і щоб після тривалих покатушок нічого не боліло. Є захист для рук, який буде рятувати ваші руки від вітру, гілок, бруду і так далі. Також на них встановлені LED-габарити. Spark SP200R26 дуже добре підходить для тих самих невибагливих людей, яким треба з'їздити кудись по справам або у вихідні на відпочинок, тому що на нім комфортно і зручно. Цей мотоцикл в бюджеті до 1300 доларів, так що якщо він вам сподобався, то чекаємо вас у наших салонах. Також замовити любий мотоцикл можна на нашому сайті. Вся інформація в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і будемо раді, якщо ви і надалі будете нас підтримувати. Чекайте нових оглядів. До зустрічі!